Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите. У Зінченка знову неприємності. Це вплине на збірну України. Гуцуляк наполягає на бажанні піти з Полісся. ПСЖ підірве трансферний ринок гучним підписанням. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, а ще хочу вас просити, як вам матч Динамо та Шахтаря? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А тепер, друзі, до новин. Томас Мюллер вписав нову сторінку в історію футболу. 35-й трофей зробив його найтитулованішим гравцем Німеччини. У фіналі чемпіонату Канади він відзначився голом і асистом, а також дістався позначки у 300 м'ячів у кар'єрі. Екс-наставник київського «Динамо» Мірча Луческу висловився про ситуацію навколо новачка команди Владислава Блєнуца. Останніми тижнями форвард опинився в центрі критики вболівальників, що породило чутки про його можливий відхід уже взимку. Деякі джерела стверджували, що «Динамо» навіть зв'язувалося з Луческу з приводу проблемного гравця. Румунський фахівець спростував ці повідомлення, підкресливши, що клуб не має наміру відмовлятися від футболіста після першого ж невдалого епізоду. На думку тренера, нинішній тиск є частиною нормальної футбольної реальності, з якою стикаються і гравці, і наставники. Луческу нагадав, що сам опинився під вогнем фанатів, коли очолив киян попри своє минуле в Шахтарі. Тренер зазначив, що головне завдання гравця полягає в тому, щоб зосередитися на грі і постаратися довести своє право на місце в складі результативними діями. Динамо, на його думку, завжди вміло захищати своїх футболістів, і ця ситуація не стане винятком. Мені ніхто не дзвонив із Динамо зі скаргами на Блєнуца. Клуб не збирається його продавати, тому що це серйозна команда. Я впевнений, що Динамо захищатиме його до кінця попри тиск. Час усе розставить по місцях, і гравець ще зможе показати свої якості, заявив Луческу. Гендиректор «Динамо» про бюджет клубу. Бюджет «Динамо» складає в середньому 35-40 мільйонів євро на рік. Це не враховуючи можливих витрат на трансфери та суттєву модернізацію інфраструктури, сказав Дмитро Брів. Готують космічні гроші. Майкл Олісе став головною ціллю ПСЖ на наступне трансферне вікно. За інформацією Фічакес, сума потенційної пропозиції може сягнути 100 мільйонів євро. Французький клуб розглядає його як ключове підсилення атакувальної лінії. У команді Луїса Енріке вже є Усман Дембеле, Хвіча Кварацхелія, Бредлі Барколя. Але Олісе дозволить значно розширити варіанти на флангах і додасть стабільності в атаці. Попри інтерес до Олісе, Баварія готує новий покращений контракт для гравця збірної Франції. Але потенційне повернення на батьківщину буде козирем в руках ПСЖ. Цього сезону 23-річний вінгер провів 9 матчів на клубному рівні, в яких забив 5 м'ячів та зробив 5 асистів.
Андрій Лунін може отримати шанс стати основним в Реалі. Хабі Алонсо може наважитися на сміливе рішення – довірити місце в старті Андрію Луніну. У клубі дедалі частіше з'являються сумніви щодо надійності Тібо Куртуа. Авторитет бельгійця втрачає вагу всередині команди. Українець давно чекає на шанс проявити себе і уже попереджав керівництво. Якщо його роль вічного дублера не зміниться, він готовий піти. Захисник Ноттінгем Форест Олександр Зінченко не зможе зіграти за збірну України в жовтневих матчах. Універсальний 28-річний футболіст отримав травму привідного м'яза в поєдинку англійської прем'єр-ліги проти Сандерленда. Попри ушкодження, він дограв матч до кінця, проте обстеження виявило проблему, яка потребує паузи, повідомляє «Тато таке». Відсутність Зінченка та Циганкова стане випробуванням для національної команди, яка в найближчих турах зустрінеться з Ісландією та Азербайджаном. У нинішньому сезоні за Ноттінгем Форест Зінченко встиг зіграти лише 4 матчі. Його оренда з лондонського Арсеналу повинна була дати футболістові більше ігрової практики, але травма може на деякий час позбавити його цієї можливості. Зінченко залишається одним із найдосвідченіших гравців збірної України. Він провів понад 60 матчів за національну команду і грав на Євро 2020 та Євро 2024. Тепер тренерському штабу доведеться шукати заміну на найважливіші поєдинки осені. За відсутності Зінченка тренерський штаб може використовувати різні варіанти на лівому фланзі оборони. Основним кандидатом вважається Віталій Миколенко. Також можливе переведення на цю позицію Богдана Михайличенка. Не виключені і перебудови з використанням більш оборонної схеми, щоб компенсувати втрату лідера. Головний актив каталонців хоче бачити серед партнерів двох відомих гравців. Після невдалої спроби підписати Ніко Вільямса, Ямаль просить клуб зосередитися на підписанні Хуліана Альвареса. Про це повідомляє видання «Ель Національ». Барселона не проти такого розвитку подій, адже саме в аргентинцеві вбачає заміну Роберта Левандовського, який влітку може перейти в топ-клуб серії А. Нагадаю, у поточному сезоні 25-річний Альварес провів у складі мадридського Атлетіко 8 матчів, в яких забив 7 м'ячів та зробив 3 результативні передачі. Трансфермаркт оцінює його вартість у 100 мільйонів євро. Півзахисник Полісся Олексій Гуцуляк може змінити клуб уже в зимове трансферне вікно. Футболіст має намір наполягати на відході, попри статус одного з лідерів команди. Інтересу до гравця з боку клубів найкращих 5 європейських ліг наразі немає, і очікувати на нього найближчої зими теж не доводиться. Полісся ризикує втратити одного із системоутворюючих гравців у середині сезону.
Для амбітного клубу це буде серйозний удар, адже команда розраховує втримати позиції в УПЛ та проявити себе. В Україні є клуб, готовий зробити сильну пропозицію щодо футболіста. Один із місцевих клубів готує серйозну пропозицію для Полісся. Ім'я потенційного покупця не розголошується, проте зазначається, що йдеться про топ-клуб чемпіонату. Інтрига зберігається, і найближчі тижні можуть стати ключовими для вирішення майбутнього Олексія. Влітку 2024 року він перейшов у Полісся, де швидко став одним із ключових футболістів. У поточному сезоні хавбек зіграв 8 матчів УПЛ, забив один гол та зробив одну результативну передачу. Також він провів 5 матчів у Лізі конференцій, відзначившись ще одним забитим м'ячем. Київське «Динамо» може зіткнутися із серйозними змінами у складі. Столичний клуб розглядає можливість продажу відразу двох ключових футболістів. Йдеться про Миколу Шапаренка та Дениса Попова. Інтерес до українських гравців виявляють клуби з Туреччини та Греції. На трансферному ринку обидві ліги традиційно активні в зимове вікно. І саме там кияни можуть знайти покупців для своїх лідерів. Микола Шапаренко – один із ключових півзахисників «Динамо» і збірної України. У поточному сезоні він залишався важливою фігурою в центрі поля, відповідаючи за креатив та контроль м'яча. Потенційний перехід до Туреччини або Греції може стати кроком до нової сторінки його кар'єри. Денис Попов – вихованець київського клубу та капітан оборони. Останніми роками він був символом надійності в захисті, але його можливий відхід взимку стане серйозним випробуванням для команди. Друзі, а як ви гадаєте, хто зможе замінити цих гравців? Ігор Бурбас розповів, коли і за яких умов чинний головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський може бути звільненим зі своєї посади. Бурбас видав інсайт, мовляв, кредит довіри до Олександра Шовковського з боку президента київського «Динамо» Ігоря Суркіса не є безмежним, і він може бути відправленим у відставку. Якщо вірити джерелу, то це може статися ще задовго до 2026 року. Подальша доля Шовковського вирішуватиметься у двох матчах проти донецького «Шахтаря» у національній першості та Кубку України, які пройдуть 28 жовтня та 1 листопада відповідно. Друзі, а як ви гадаєте, який тренер може замінити Шовковського? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!